Всім привіт! Нещодавно я отримала зарплату, тому я вирішила знову поназамовляти якихось фігнюшок на шафі. У мене тут є наче вісім посилочок. А тут все таке суперпросте, бюджетне, дешеве, нічого такого а, вау нема. Звичайний, простий, базовий, здається, наскільки я пам'ятаю, одяг на літо. Тому зараз ми разом це все з вами розпакуємо, подивимося, що там такого цікавого. І я обов'язково також зроблю примірки, покажу, як це виглядає. І чи підійшло воно мені, чи ні, також скажу. Приємного перегляду. І перше, що я вам покажу, це ось така спідничка від бренду Gap. Вона, звичайно, що не нова, коштувала триста п'ятдесят гривень. Розмір тут взагалі дитячий, дванадцять років. А вона така, типу, в карго стилі, з такої плащовки, чи як це називається, з кишеньками. М-м, мені здається, я її, звісно, що примірю, але мені здається, це буде прикольно справді на літо, така міні-спідничка під, під все на світі. А вона така спортивна, але за рахунок того, що вона міні, це буде виглядати так жіночно. Ну, поки що вона мені подобається. Потім я її примірю, подивимося, чи вона мені підійде. Але поки що я задоволена. Друга спідничка – це ось така спідничка-шорти. Дуже така мила, тут все в рюшах. Дай перевірю шорти. Так, шорти на місці. Можна ні за що не переживати. Це, на відміну від попередньої, буде комфортніше в плані того, що воно буде дихати. Це можна на спеку. Теж, як на мене, досить такий універсальний варіант. Коштувала вона, зараз подивимось, скільки. сто тридцять п'ять гривень. За сто тридцять п'ять гривень, мені здається, це супер. Якщо воно ще гарно буде сидіти на моєму ти-, тилі, <laughs> на моєму тілі, то це просто перемога. Наступна спідниця знову. Це новенька зараз з бірочкою. Мені останнім часом щастить на таке. Матеріал тут сто відсотків віскоза, вона тако... М-м. Ну, реально дуже-дуже-дуже гладенька, ніжна, приємна до тіла. І коштувала двісті вісімдесят гривень чи двісті сімдесят, щось таке. Це така міні-міні спідниця, проста, пряма. А, переживаю трішки, як вона сяде, але з виду все має бути ок. Як на мене, то прикольно. Потім покажу на тілі.
Остання спідниця, найбільш дорожчий лот. Ну, це теж абсолютно нова річ. сто відсотків бавовна, п'ятсот гривень. Але, ну, подивіться на цю спідницю. Це довга, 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 довга спідниця з... Як це називається? Зараз, мені здається, в описі було це слово. Знайшла, це прошва. Прошва, тут є ось ці от такі дірочки, що, власне, і є прошва, напевно. Ем, вона... А, тут ще й підклад є. Тобто вона не буде просвічувати, супер. Ну, це справді, це на спеку, на... ну, вона буде дуже комфортна. І тут тягнеться резинка, це типу універсальний розмір. Мені здається, що це супер варіант. Ще подивимось, як по довжині. Але мені здається, що вона така якраз міді, нижче коліна має бути. Ну, коротше, дуже гарно, дуже гарно. Наступне, що я придбала, це шортики за сто двадцять гривень. Ось такі ейч енд емівські. Вони, мені здається, що піжамні, але я хочу спробувати їх якось постилізувати, можливо, під якісь такі оверсайз великі футболки, можливо, я хочу якусь типу рокерську футболку. Я носила футболку своєї сестри, що там, Slipknot, наче? Чи? Да, наче Slipknot. Коротше, щось таке я хочу, але на шафі знайти якусь нормальну футболку чомусь складно. Топи, майки, все що завгодно, да, футболки якісь прикольні, я не знаходжу, не знаю. А, можливо, на більш якусь прохолодну погоду, під якісь джемпери. Ну, щось, щось я хочу. Мене прям це надихає. Ну і спати в них можна, якщо що, <laughs> якщо не вийде стилізувати. Але думаю, що вийде. А потім спробую з чимось це приміряти. Правда, я не впевнена, що в мене зараз є щось підходяще під це. Далі мені прийшли дві маєчки, два топи. Перший якийсь ось такий від Shein. І, якщо чесно, в мене поки що підозра, що він якийсь великий. Я дуже сподіваюся, що мені здається. Але щось, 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 щось я не знаю. Щось я не знаю. Якщо що, комусь його віддам. Ем, ну, я не знаю, скільки це коштувало. Гривень сто-двісті, щось таке.
І разом з цим я ще попросила покласти мені ось цю майку теж. Десь так це коштує. Ну, звичайна, звичайна базова майка, тут з такими зборочками. А, нічого особливого, але якраз такі, коли не знаєш, що, що вдягнути. У мене чомусь проблема саме з майками, футболками. В мене купа варіантів спідниць знизу, а ось це, ну, банально під джинси, думаю, що піде. Наступне. Це ось така м- накидочка, пояс. Як це називається? Фартух. Якось так вони наче це називали. Називали в оголошенні. А коштувало це двісті сімдесят десь гривень. Але воно таке гарне, воно таке гарне, я дуже рада, що його купила. По-перше, воно дійсно дуже гарне і приємне, і м'якеньке. По-друге, боже, це на джинси зав'язувати, на сукні, да на що завгодно. Ну, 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 воно мені прям дуже-дуже-дуже подобається. Ось таке от воно. Досить довге. Далі я покажу це. А, покажу це вже на собі. Але от справді такі от штуки можуть зробити якийсь звичайний одяг дуже цікавим та особливим. І останнє, що мені прийшло, але не зовсім останнє. Ось такий от топ. Білий, дуже приємний. Тканина тут, мені здається, що натуральна, схожа на якусь віскозу чи щось таке. І він такий з гудзиками тут іде як... Господи, як це назвати? Шов. Шов на гудзиках. Коротше, тут має бути видно тіла. Він мені може бути трішки широкий, але знову-таки, можливо, мені здається. Так, по відчуттях він прикольний, приємний, базовий, але досить оригінальний. І мені до цього доклали ще дещо. Щось таке. По-перше, ну це, типу, навіть не мій розмір. По-друге, воно якесь дивне. Ну, думаю, я комусь це дам в селі. Але, якщо чесно, це вже не перший раз, коли мені на шафі докладають якийсь типу як подарунок, І виходить, що це якась абсолютно мені непотрібна річ, і мені здається, що було би правильніше, якби продавець перед тим, як щось покласти в подарунок, спитав, чи вам таке потрібно, чи подобається, може подарувати. Бо, ну, наприклад, мені це не підходить. Що мені з цим робити? Мені оце треба зараз думати. Чи це просто викинути? Ну, шкода. Комусь подарувати. Ну, коротше, це якийсь геморой, незрозумілий, ну, якось, якось це, мені здається, неправильно. Ось що правильно, це зараз покажу. Ось. Чоколад, шоколадка, цукерочка. Ось це приємно мило, а просто, типу, класти якийсь одяг, типу, знаєте, таке відчуття, ну, напевно, так і є, що людина сама, сама хотіла цього позбутися, просто мені це дала. Якось мені таке не <laughs> подобається. Так, ну і наче це все. Вісім було посилок. Сподіваюсь, вам сподобався цей коротенький огляд. Ем, пишіть, якщо вам щось сподобалось з цих речей. Е, дякую за перегляд. Гарного всім, знаю, дня, обіда, вечора, е, ночі, ранку. Все. <laughs> Це якийсь незвичний текст. Побачимось в інших відео, якщо захочете.